Того дня нарешті стояла чудова погода. Літо нарешті вступило у свої права. Із самого ранку світило яскраве сонце, і займатися роботою зовсім не хотілося. Дружина давно планувала зустрітися з подругами. Зазвичай після таких зустрічей вони залишалися на ночівлю в однієї з них, щоб влаштувати перегляд улюблених мелодрам. Це була їхня традиція. І Олександр не заперечував, адже Ірина заслуговувала трохи відволіктися від буднів. Обидва ще молоді, трохи нещодавно переступили за 30-річний рубіж. Дітей поки що немає, тож могли дозволити собі трохи особистого часу на зустрічі з друзями і подругами. Олександр вирішив, якщо дружина не ночуватиме вдома, він проведе цей вечір із користю. Чому б не з'їздити на дачу? Там накопичилося кілька дрібних справ, до яких усе не доходили руки. Погода чудова, та й гарний привід змінити обстановку. Він не став заздалегідь говорити Ірині про свої плани. Просто відпросився з роботи трохи раніше і вирушив на дачу. Це буде сюрприз для дружини. Наступного разу вони приїдуть туди разом, а все вже буде зроблено. Настрій у Олександра був чудовий. Будиночок поступово готувався до літнього відпочинку. Він уже уявляв, як вони з дружиною насолоджуватимуться тишею і відпочинком, замість того, щоб витрачати час на ремонт. Цю простору дачу вони купили взимку. Ділянка була в гарному стані, навіть прибудова з невеликим басейном була. Колишні господарі терміново виїжджали за кордон і продали будинок за вигідною ціною. Залишалося лише доробити внутрішнє оздоблення і обставити будинок меблями, що подружжя вже майже завершило. Сьогодні Олександр планував закінчити решту дрібниць, а вранці повернутися додому. Але яким же було його здивування, коли, увійшовши в будинок, він відчув щось дивне. Усе виглядало не так, як в останній їхній приїзд, і складалося відчуття, ніби він опинився тут через довгий час. Це нагадувало відчуття, яке виникає, коли повертаєшся додому після тривалої відсутності, і спочатку нічого не впізнаєш. Олександру здавалося, що хтось встиг побувати тут без його відома. Начебто все своє, знайоме, але якось по-іншому. Він ніяк не міг зрозуміти, що саме його бентежить. Коли Олександр пройшов трохи далі в будинок, йому стало зрозуміло, у чому справа.
Речі були розкидані всюди. Точно тут хтось побував. Перше, що спало йому на думку, це Ірина. А хто ще міг тут бути? Сказала, що йде до подруг, а сама, можливо, вирішила вирушити на дачу. Олександр не міг назвати себе абсолютно неревнивим. І ці регулярні посиденьки дружини з подругами його іноді напружували. Навіть друзі жартували, мовляв, він занадто довіряє своїй дружині. Ревнощі у нього були, але довіра завжди переважувала. Але зараз у голові все змішалося, і Олександр відчув гнів. Значить, він стільки разів переконував друзів, що Ірина віддана дружина, а тепер виходить, що вони мали рацію. Копатися в розкиданих речах він не став. Навіть у думках не виникло намагатися розібратися, чиї це речі. До того ж він не міг точно сказати, що саме лежало там. Єдине, що його цікавило зараз, це спальня. У глибині душі він майже був упевнений, що там знайде дружину. Але те, що він побачив, його шокувало. На дивані в спальні лежала дівчина, на вигляд не старша за 18 років. Вона повернулася, подивилася на нього і зустріла його погляд абсолютно спокійно, немов була тут на законних підставах. Олександр завмер, не знаючи, як реагувати. Дівчина мала дивний вигляд. Її обличчя мало злегка зеленуватий відтінок. Хоча, можливо, це був просто ефект від гри світла. Промені сонця, що пробивалися через вікно, падали на зелений диван. Деякий час вони мовчки дивилися один на одного. Олександру ставало дедалі тривожніше. Щось було не так у її погляді. І ось вона заговорила. «Тату, привіт!» – вимовила вона з розгубленою посмішкою. «Допоможи мені», – додала дівчина тихим слабким голосом. Олександр округлив очі. Це було зовсім не те, що він очікував побачити. Дівчина була в купальнику і здавалося, що їй нічого не загрожує. Але він почувався вкрай ніяково. Промайнула думка. Що подумає Ірина, якщо дізнається, що я роздивляюся молоденьких дівчат у такому вигляді? Усе це мало підозрілий вигляд. Напівоголена дівчина, яка називає його татом. Підстава й нічого більше. Вирішивши не втягуватися в можливі проблеми, Олександр мовчки вискочив із дому. Його думки плуталися. Дурнуваті серіали, бурчав він, відгоняючи сумніви. Ледь у дружині не засумнівався. А вона тут точно ні до чого. Ось тільки я сам мало не влип.
Уже зовні він спробував проаналізувати те, що сталося. Було неможливо уявити, щоб хтось чужий так просто проник у їхній будинок. Він навіть на секунду подумав, що, можливо, помилився дачею. Але озирнувся і зрозумів: ні, це безумовно їхній будинок. Не настільки він збожеволів, щоб випадково зайти не туди. Поступово оговтуючись, Олександр відчув роздратування. Як хлопчисько злякався якоїсь дивної ситуації. Чому він просто не залишився з'ясувати, хто ця дівчина і що вона робить у його будинку? Але замість цього його охопив незрозумілий страх, чого раніше з ним ніколи не траплялося. Але знову увійти в будинок Олександр так і не наважився. Замість цього він вирішив зателефонувати дружині. У голові промайнула думка: може, Ірина комусь дала ключі від дачі і забула про це згадати? Однак розмова з дружиною швидко розставила все по місцях. Вона одразу пояснила йому: це ти без дозволу щось робиш, а я б обов'язково попередила, обурено заявила Ірина. Поїхав один, не сказав ні слова. А якби справді хтось проник на дачу, якби з тобою щось трапилося, ніхто б навіть не знав, де тебе шукати. Олександр почувався трохи ніяково. Та зрозумів я вже, пробурмотав він. Однак питання з незнайомкою залишалося невирішеним. А що робити з дівчиськом? Вона все ще в будинку, навіть не вийшла, додав він, озираючись на двері. Почекай, ще раз розкажи, що ти бачив, насторожено запитала Ірина. Її голос змінився. Спочатку вона подумала, що Олександр вирішив її розіграти, але його тон був занадто серйозним і схвильованим для жарту. До того ж такі розіграші не були в його дусі. Це точно не було схоже на нього. Коли Олександр тричі повторив свою розповідь, не змінюючи жодного слова, Ірина раптом запитала: «Ти впевнений, що диван був зелений?» Запитання поставило Олександра в глухий кут. Він задумався і повільно вимовив: «Так, дівчина в купальнику лежала на дивані. Але ж у нашій спальні стоїть бежевий диван. Ми ж разом його купували, а зеленого в нас узагалі немає, у жодній кімнаті». І тут усе стало на свої місця. Олександр зрозумів, що від самого початку його не покидало відчуття дивацтва. Обстановка в будинку була іншою. Тепер він згадав це чітко. У спальні ніколи не було зеленого дивана. Отже, або хтось встиг підмінити меблі, або він сам щось плутає. Може, у когось ще є ключі? Припустив він. Але Ірина швидко нагадала, що після купівлі дачі вони замінили замки і ключі були тільки у них двох. «Ти впевнений, що це не перегрів?» – обережно запитала вона.
Олександр відчув себе невпевнено. Усе могло бути. Сонце справді нещадно палило і в машині було душно. Він поспішав і переживав, хотів усе встигнути. Можливо, це просто перевтома. Зайди ще раз і все перевір, порадила Ірина. Потім мені зателефонуй, тільки не перевтомлюйся, будь ласка. Олександр зважився зайти в будинок знову. Цього разу він був абсолютно розгублений, адже усе виглядало так, як має бути. Будинок виявився таким самим, як 2 тижні тому. Жодних розкиданих речей і жодних слідів присутності чужих людей. У спальні стояв їхній бежевий диван. Він обшукав будинок і перевірив вікна та двері. Усе було замкнено і жодних слідів незнайомки не залишилося. Дівчина немов випарувалася. Олександр намагався знайти пояснення, але голова йшла обертом. Так, розкидані речі можна було прибрати. Піти самій теж не проблема. Але ось диван. Як можна було за такий короткий час замінити меблі? Ці думки його не відпускали. Що ще більш дивно, він не міг зрозуміти, яким чином дівчина могла піти. Не через стіни ж. Олександр деякий час був розгублений. Дивна історія, пробурмотав він. Щоб остаточно переконатися, що йому нічого не здалося, він почав перевіряти стіни і підлогу, навіть зазирнув у кожний куток, але нічого підозрілого або незвичайного не виявив. Таємних ходів, про які можна було б подумати, просто не існувало. Адже вони самі робили оздоблення і точно помітили б щось подібне. Олександр почав схилятися до думки, що це могла бути галюцинація, викликана спекою. Перегрів на сонці – цілком імовірне пояснення, хоча раніше з ним такого ніколи не траплялося. Але хто знає, все коли-небудь буває вперше. Переконавши себе, що це просто тимчасове помутніння, він вирішив не залишатися в будинку на ніч. Швидко закінчивши всі заплановані справи, Олександр повернувся додому. Наступного дня подія вже не здавалася такою страшною. Просто безглузде видіння і все. Разом з Іриною вони посміялися над цим випадком, і з часом історія забулася. Дача стала їхнім улюбленим місцем. Вони часто проводили там вихідні, насолоджуючись тишею і природою. Через деякий час у них народилася донька, і вони були раді, що вчасно придбали будиночок. Покупка виявилася дуже вдалою, адже пізніше гроші пішли на інші потреби.
Минуло 18 років. Їхня дочка Олена готувалася відзначати своє повноліття. Вона попросила дозволу провести день народження на дачі з подругами. Олена була спокійною і вихованою дівчиною. Батьки ніколи не помічали за нею нічого поганого. Друзі в Олени були такі ж порядні, як і вона сама. У Олександра та Ірини не виникло жодних сумнівів. Вони повністю довіряли доньці. Олена запевнила їх, що все пройде тихо і спокійно. І батьки відпустили її без питань. Олександр відвіз доньку з подругами до автобусної зупинки, звідки вони самі мали дістатися до дачі. Дача була недалеко, і батько був упевнений, що все буде гаразд. А вдома подружжя вирішило скромно відзначити цей день. Попили чаю з тортиком, згадуючи, як швидко пролетів час. Олександр та Ірина трохи розплакалися, усвідомлюючи, що їхня донька вже доросла. Вони раділи, що Олена виросла такою розумницею і якою удачею для них стало її народження. Перед сном вони зателефонували доньці, щоб переконатися, що все гаразд. І дівчина запевнила, що в них усе добре. Спокійні батьки вирушили спати. Ірина заснула швидко, а ось Олександр ніяк не міг заспокоїтися. Щойно він почав дрімати, як його різко смикнуло. Сон пропав моментально. В Олександра перед очима промайнула картина давнього випадку із зеленим диваном. Він підскочив, швидко одягнувся і, нічого не пояснюючи здивованій дружині, побіг до машини. Йому потрібно було терміново перевірити, що відбувається на дачі. І виявилося не дарма. Старий бежевий диван, який колись стояв у їхньому дачному будинку, за ці 18 років неабияк занепав. Поролон продавився, оббивка потерлася, і його вже навіть у сараї було соромно тримати. Минулого року подружжя вирішило замінити його на новий, зеленого кольору. В Олександра перед очима спливла та сама сцена з минулого. Тоді він бачив цей зелений диван, хоча на той час такого в них у будинку не було. А дівчина, що лежала на дивані, виявилася його дочкою Оленою. Зрозуміло, що 18 років тому Олени ще й у планах не було, і тоді Олександр ніяк не міг зрозуміти, хто перед ним. Але тепер усе склалося. Диван, дівчина – це було попередження з майбутнього. І зараз він був упевнений, що його дочка перебувала в небезпеці.
Ледь встигнувши обміркувати це, Олександр прискорився, сподіваючись, що прибуде вчасно. Уже в дорозі він прийняв дзвінок від Ірини і розповів про свої здогадки й страхи. Пізніше вона зізналася, що ледь не викликала швидку собі. Дружина випила заспокійливе і залишилася на зв'язку з чоловіком, нервово чекаючи новин. Ірина, вразлива за натурою, теж одразу згадала той випадок із зеленим диваном. Тоді це здавалося безглуздям, збігом над яким вони сміялися, але зараз усе виглядало інакше. Олена не відповідала на дзвінки, і страх за доньку став нестерпним. На щастя, Олександр встиг вчасно. Коли він під'їхав до дачі, то вже на порозі побачив розкидані речі, які немов оживили спогади з минулого. Почувши музику, він швидко зрозумів, де перебувають дівчата. Вони були в басейні. Зайшовши в приміщення з басейном, Олександр побачив густу пару і вируючу воду. Не гаючи ні секунди, він кинувся витягувати дівчат. Виявилося, що подруги Олени, бажаючи створити ефектний дим і бурління, привезли із собою сухий лід. Вони й уявити не могли, що це може бути смертельно небезпечно. Приміщення було закритим, а льоду використовували занадто багато. Через вуглекислий газ, що виділяється під час його випаровування, рівень кисня в повітрі різко впав. Дівчата почали задихатися, не розуміючи, що відбувається. Олександр витягнув всіх одну за одною. На зв'язку залишалася Ірина, яка вчасно викликала швидку допомогу. На щастя, дівчаткам не потрібна була госпіталізація. Їх встигли врятувати вчасно. Пізніше, обговорюючи подію, Олександр та Ірина з жахом згадували той дивний випадок із диваном. Чоловік мимоволі чекав 18 років, щоб врятувати свою дочку. Тоді він не міг знати, що саме на нього чекає, але доля немов дала йому шанс бути поруч у найважливіший момент. Незрозуміле справді існує в нашому світі, навіть якщо в це важко повірити.